Друзі, привіт! Сьогодні один з найкращих монтажів на окуня для спінінгового лову. І почнемо. Я беру звичайну жилку нуль двадцять п'ять. Мені потрібен гачок. Я беру такий звичайний гачок. Звичайний гачок, але в мене з великим вушком, ви можете брати навіть з маленьким. Так, і дивіться, що важливо. Якщо у вас з цього кінця буде груз, і гачок має дивитись ось так, то вам треба гачок надягти на жилку навпаки. Тобто, щоб він дивився до вантажу, щоб він дивився цим жалом. Десь я з запасом беру десь сантиметрів сорок. Потім, якщо ви знаєте, що таке D-образна петля, то вам буде легше, якщо ні, то слідкуйте за руками. Мені треба зробити ось так. Я прокрутив і гачок розвернувся, як бачите, в іншу сторону. Тепер мені ці дві жилки, які в мене ось вийшли тут, мені треба їх переплетати між собою. Ось таким чином. Щоб у вас жилка закручувалась з двох сторін, зліва та справа, а по центру була ось така, як би назвати її, петелька. Десь чотири рази я так прокручую, можливо п'ять. І потім у нас виходить ось така от ось ситуація. І нам треба цей гачок протягти в цю петлю, яка у нас вийшла, де ми прокручували. Зрозуміли? Сподіваюсь, зрозуміли. Ось так. Або можете погуглити, що таке D-образна петля. І тепер ось так, така вісімка вийшла. Я потихеньку затягую, і дивіться, щоб у вас гачок не вийшов звідти. Тягну, тягну з двох сторін, щоб воно рівномірно затягувалось. Ось він у мене зараз затягується. Трошки вирівнюємо його, щоб було все красиво та рівно. Все, затягнув. У нас вийшла ось така гарна штучка, як бачите. Другий гачок, той, що буде у нас ближче до вантажу, я використовую ось такий маленький офсетник. Можна використовувати звичайний, але цей гачок має менше зачіпів, а другий гачок у нас буде саме нижче до дна. Тобто, щоб підстрахуватись, я часто використовую саме такий. Знову розвертаю до майбутнього вантажа грузика жалом, надягаю і підвожу десь за п'ятнадцять сантиметрів від першого гачка. Десь от ось такий в мене і така відстань. Тепер знову та сама історія. Склав і кручу ось ці, ті, що в мене вийшли зверху дві жилки. Нагадую, можете робити на флюрі, нема питань, навіть краще буде. Але тут я не бачу сенсу. Так, і тепер я зверху закрутив, гачок знизу. Я його затягую знову в цю петлю. І контролюємо, щоб воно затягнулося саме на гачку. Ось таким чином. Так. Тут у нас є такий виступ. Контролюємо це все діло. І затягуємо, ось дивіться, саме на гачку. Затягнув. Ось. Один, ось десь за двадцять сантиметрів інший. Тепер десь десять сантиметрів я від нижнього гачка відступив. І я використовую зазвичай ось такий дропшот, чотири грами дропшот. І дивлюсь, де мені треба, щоб він був. Тобто десь десять сантиметрів від самого нижнього гачка. Трохи ще сантиметр протягую, бо буде затяжка. І я використовую клінч, ви можете звичайним вузлом. Так, незручно, дуже великий у мене вийшов кінець цей. Вже ножиці заржавіли. Так, раз, це десь. Ага, це не в ту сторону. Один, два, три, чотири, та й досить. Протягую сюди і протягую цю петельку, що в мене тут вийшла. Тут нема де багато протягувати. І підтягую. Десь ось у мене затягнувся на відстані десять сантиметрів. Не забувайте змочувати, щоб у вас не перегоріла жилка. Зайве я відкушу. Ось у нас виходить груз, гачок і там далі ще один гачок. В мене дуже чудово працювала ось ця приманка, хто дивився мої відео на відвідний повідець. Ось тут буде посилання. І ось така. Ось така для відео буде гарніше. Так, тепер мені треба її надягти.
Сюди, потім провів, прокрутив. Ось так. І в нас тут вгорі навіть є такий розріз, куди, куди мені треба попасти. Гачок трохи замалий для цієї приманки, бо вона така масивна. Можливо, зараз окунь за цього її полюбляє взимку. Так, погано видно гачок. Так, тут засічка буде дуже погана. Не робіть так, як я роблю. Це треба трошки більший офсетник. Ось ця приманочка на цей офсетник чудово підходить. Продів, вивів, прокрутив. І дивимося, де він має у нас вийти. Чомусь він її дуже полюбляє, прям весь, і маленький, і великий, саме на цю приманочку. Ось така вона. Тепер в мене чудово чомусь працювала на е, гачок той, що зверху, ось така от, отак, ось таке чучело. І по-іншому я не назову її. Що це таке, трохи незрозуміло. Що це за істота? Дивіться, можна її зачепити взагалі ось так. Просто гачком ось так протягли. Отак і залишаєте. Він таку маленьку, він її заглотить. Але якщо бажаєте, щоб було все гарніше, як я роблю, можете трошки протягнути скрізь неї щось схоже, як ми на джиг надягаємо приманки. Ось в такому вигляді вона. Я роблю отак, працює. Але якщо зробите, як в першому випадку, теж буде працювати. І ще є такий варіант в нас, наприклад, якщо ось такий твістерок будете використовувати, чи що це, поправте мене, якщо це не твістер. Так, треба не забувати, де у нас гора гачка, де, де низ, де верх. Ось так само можете просто ось так надіти. Вона буде на проводці дуже гарно грати. І те, що вона віль-, повільно так себе поводить, буде його провокувати на атаку. Майже забув розповісти, що зверху десь ось сантиметрів до двадцяти я роблю звичайну петельку. І цю петельку фіксую потім на повідець на спінінгу. Можете прив'язати до шнура.
Але я полюбляю, щоб я мог спробувати половити на цю снасть. Якщо не сподобалось, то поставити якийсь там звичайний джиг або джигріг, і можна її було замінити. Якщо ви будете ловити тільки на цю снасть, то можете напряму прив'язати до шнура вашого. Ось у нас виходить така снасть. По проводці це якось іншим разом. Але на цю снасть окунь дуже чудово бере. Проводка трошки, ну ви навіть якщо початківець звичайною проводкою проведете, то ви все одно піймаєте окуня, якщо він там є. Особливо на оцю приманку. Ну, ті маленькі він також полюбляє. А якщо так на словах сказати, то е, один оберт і трохи кінчиком подьоргали. Один оберт, трохи кінчиком подьоргали. Дуже чудово працює. Якось вам покажу, запишу відео. Дякую вам за перегляд.